Всім привіт! Повертаюся після невеликої перерви. І тут тим часом зима настала. Січень вже другого року на фермі. І випав сніг, який би треба, може, було чуть-чуть би відгорнути, хоча б там проїзд. Звичайно, не маю я лопати, так що прийдеться її орендувати. Ну і попрацюємо, відгорну я фіатом. Ну, тому що здебільшого він стоїть. Так, нам потрібно орендувати ось Вінтер. 3,2 метра. 3,2 метра. Та, в принципі, буде. Орендуємо за 306 євро. Нічого страшного. Ой-ой-ой-ой-ой. Чому так кидає? Потім снігове. Ну давай, їдь. Але взагалі так гарно. З снігом. Він ще й на колесах, ця лопата ще й на колесах. Щось уваги особливо й не звернув. Ну, світла не потрібно. Це мені трішечки пригадує гру Ski Region Simulator. Там так само можна було відкидати сніг. Десь, можливо, ось тут та й стане. Не потрібно десь далеко то відкидати. Чи як би це так правильніше зробити? Можна, в принципі, під курник його так з однієї сторони скидувати, зсувати. Десь може ось так. Щось його забагато, мені чомусь так здається. Цього снігу.
Чомусь мені здається, що тут сили не вистачає в цього фіата, але повинно би було вистачати. Такі купи снігу. Добре. Гарна весняна пора. В принципі, весна. Не травень, а як мажеться. Березень. Березень на вулиці, пора приступати до якихось польових робіт. Так, потрібно купити. За 92 тисячі. Але беушний, не хочеться мені цього Нью Холланда. Мені він не дуже. Та і, в принципі, він зараз не потрібний. Для чого я буду його тримати? Що я з ним буду робити? Так, потрібно сівалочку. Напевно, Амазонка. 4 метри, ну, думаю, буде добре. Запакувати її в розширення. Маркери не думаю, що потрібно. Може, ручки нехай будуть. Да, нехай по стандарту буде. Взагалі нам не потрібно номера, тому що сівалка не реєструється. В цілому, за скільки? 18 тисяч євро. 4 метри. Так як у нас є культиватор, в принципі, нехай буде. Беремо. Все є. Ще придбати потрібно насіння. Потрібно придбати насіння. Де ось воно там? Десь тут. Big Bag. Seeds 800 євро. Беремо тону, а там буде видно. В принципі, ще докупимо. Так, добре. Робимо ось так. Беремо фіата, тому що там ще одне поле не оброблене, яке треба обробити.
Попросимо Пшемика, нехай їхав би на то поле. Так, Пшемик. Так. Ні, не то. Як відкрити, не знаю. Добре. Зробимо ось так. Де він там? Ті працівники, ось create job. Не field work. Go to, go to, go, go сюди. Давай. Давай сюди. Start job. Все, ти їдеш туди, а я сідаю зараз в куботу і керуюся до магазину. Бо, в принципі, поля ось ці оброблені, вже залишилося сіяти. Ще треба буде розкидач добрив придбати. Тому що треба буде і порозкидати добриво. Засипаємо. Поїхали, будемо пробувати. Будемо сіяти ріпак. Не перепрошую, не ріпак, а сою, але мені щось здається, що соя, ну, в квітні сіється. Добре. Що в нас сіється зараз? У нас сіється овес. Овес, так, овес, овес. Пане, правда, три поля. Може зробити навіть... Мені би хотілося сою. Так що прийдеться ще хвилинку почекати. Для вас ця хвилинка, для мене це місяць. Який гарний схід сонця. Шоста ранку, на дворі ще холодно, 12 градусів. Ну так, в міру холодно. Я ще в теплій курточці сижу в тракторі. Ось, але це нічого страшного, так. Соя. Ну давайте будемо пробувати перший урожай свій сіяти. Що то там таке, якийсь кущ? Звичайно, спочатку края, щоб потім було би легше. Звідки той кущ там взявся? Його ж наче не було, можливо, я не пам'ятаю. Можливо, був. Собі думаю, чи потрібно було противовагу куботі залишити, чи можна було віддати до Фіата. Але, в принципі, нехай буде так, як є. Вже на куботі. Мені цікаво, скільки стоїть кубота сьома версія М7. То, скоріш всього, я буду її брати. Але правда, що поки що ні. В планах вона є.
Ні, ну спокійно. Ну спокійно. На спокій сію, все добре. Я розумію, для чого тут задній хід на сівалці. Але хтось там його зробив, такі поставив лампи, то нехай буде. Звичайно, ще розкидач добрив треба купити. Я собі думаю, що якщо я куплю Куботу ту М7, то напевно цю М6 переставлю на вузькі колеса, і вона буде там з розкидачем добрив, з оприскувачем. Хоча, в принципі, можливо, так і буде. Ну, чудово, все виходить. В принципі, я радий, що воно так виходить. Так, на хвилинку я на той Фіат сяду. Подивлюся зараз, що в мене тут по полю. Просимо Пшемика, бо він не розуміє. Ну, десь від цієї частини потрібно від дороги. Ось. Давай, Пшемик, вперед. Роботи не чекаю. Аж 18 км на годину з цими дисками. Це просто неймовірна швидкість. І дуже класно, я рахую, що це дуже класно. Добре, продовжуємо сіяти. Може, саме себе воно не посіє. Я отримав таке задоволення від сіяння цього поля. Музичку собі включив. Правда, зараз виключу, щоб не прилетіли авторські права, хоча сумніваюся, що прилетять, тому що це стандартне радіо від ферми. Ось. Але в цілому мені сподобалося сіяти поле. Ось весна така. Весна. Дуже приємна весна. <laughs> Ось. Сіється воно наче непогано. В принципі, я вже закінчую це поле, переходжу до другого по сусідству. І цей рік, напевно, я буду сіяти сою, тому що вона має хорошу ціну. Ось. І маю надію, що я на цьому трішечки зароблю. Ой-ой-ой, я трішечки заїхав, але нічого страшного, виправлю.
Без GPS трішечки непривично, незвично, але думаю, що потім я його поставлю. Що не хочеться якось викидати всі гроші. Хоча вони є, але нехай вони будуть. Поки що так, як є. Зараз заїду в другий рядок, заодно погляну, як у нашого Пшемика там справи. Чи йому виходить <laughs> працювати там. Хоча, наче він зробив непогано, там мій планшет показує, що наче все в порядку у нього. Так, давай. О! На повних парах! На повних парах Пшемик тут газує і обробляється поле. Цікаво, а ні, він не до кінця доїжджає. Дуже мені подобається ця дискова борона, чесно, мені вона подобається виглядом, вона мені подобається по швидкості, як вона працює, і ширина в неї непогана. Рахую, що дуже хороша вона. Ось. Так, добре, повертаємося до нашого сіяння. Ще один прохід залишився і, в принципі, то поле, і там далі та наступне третє. Ну і, звичайно, потрібно купити ще розкидач добрив, оприскувач. Поки що я не знаю, який оприскувач, тому що всі, які мені тут пропонують місцевий дилер, поки що він завеликий. Ну, а в сенсі, що так направду, то з цього доповнення вони всі великі, ці оприскувачі, вони мені такі великі поки що не потрібні. Де він? Ось тут. О, сорі, це не оприскувач. 27 метрів. 27 метрів. Мені поки що такого великого не потрібно, потрібно буде щось пошукати поменше. А розкидач вже я там один примітив. Тому що гербіцид треба буде вносити і добриво, і вапно. Хоча вапно теж треба, бо планшет показував, що треба. Ось. Так що буде теж і вапно.
Їдемо з цим полем далі. Ну, доповнення непогано. Не доповнення, а як його, нагорода теж може бути. Тут частина не оброблена. Чого страшного. Нехай буде такий шматочок залишиться. Забув я увімкнути свою камеру, тому що я то поле біля будинку там на господарстві засіяв. Засипав ще трішечки насіння і їду ось на це поле, яке розширене. Ось. Я собі так думаю, чи небагато я взяв цього насіння, тому що в мене було 400 кг, але я чомусь мені здавалося, що 400 кг тут не вистачить. Тому я і вирішив, що потрібно делікатно більше. Ну, в принципі, краї тут можна не обробляти, тому що тут і так місця достатньо. В принципі, з цієї сторони теж. Ну, тут прийдеться попрацювати трішечки, тут буде роботи. Тут сіяти і сіяти. Наче трішечки тут це широко, але нічого страшного. Все одно буде розширюватися, то проблеми великої нема. Але поле не маленьке, одним словом. А ще як взагалі взяти ідею, щоб купити ці поля всі і з'єднати їх, то тут через половину карти буде поле таке велике. Так, трішечки змістимося, бо проблема. Не єдине, що немає добрив.
А поки що, можливо, нехай він сіє, попрошу Пшемика. Час, напевно, придбати розкидач добрив, щось я собі думаю, тому що він може і добриво, і вапно, але, напевно, вапно щось він не дуже хоче розкидати. Чи він повинен? Добре, 25 тисяч там, туди-назад. Їдемо. Попробуємо той розкидач добрив. Потрібно буде потім якось забрати ці мішки, тому що зараз ще буде мішок з добривом. Напевно, я куплю лише один наразі, а пізніше, як треба буде, то докуплю. Якби Solid Fertilizer, і тут Solid Fertilizer. Візьмемо цей Корнкалі. Добре, то воно наразі старче. Розкинути добриво і бути щасливим, що урожай добре, ну бо пізніше треба буде і ще раз удобрювати. Так, скільки у нас тут метрів? 42 метри. Ой. Ну, десь, напевно, ось тут треба тако. Тому що GPS, звичайно, цей трактор мій немає. Да, десь тут ось так, як я вгадав. Пшемик там, звичайно, працює. Так, я на чиюсь моркву заїхав. Нехай вибачають. 18 метрів вистачить? Чи не вистачить? Вистачить. В міру їхати посередині і повинно вистачити. Там їх трішечки не докидають, то нічого страшного не буде. Добре. Наступне поле. Наступне, в принципі, залишиться тільки те далеке поле.
Знову 42 метри поставити. 21 в одну сторону, 21 в другу. Ну, непогано так воно кидає. Звичайно, знову вгадав. А там, напевно, вже буде біля 20 чи з чимось метрів ось там. А там вже 18 не вистачить, я так рахую. Супер, ще одне досягнення. Це не може не радувати. 21, думаю, що буде добре. Маю надію, а там не знав, як буде. Ні, цілком може бути. Цілком може бути. Тут чуть-чуть не докидав, зараз докидаю. Добре. На цьому я буду з вами прощатися. Дякую вам за перегляд. Зустрінемося вже в наступних частинах. Надіюсь, на так довго не буде пропадати. Ну і десь дощ починається. Всім всього найкращого. Бережіть себе, свою сім'ю, слава Україну по можливості.